Від початку повномасштабної війни небо над Україною закрите для цивільних літаків. І це зрозуміло, чи не щодня по наших містах прилітають шахеди, різні ракети, балістичні, крилаті. Втім, час від часу українська влада говорить про відновлення авіасполучення з Україною до завершення війни. І остання нещодавня заява від Міністерства інфраструктури, мовляв, вже виходять на перемовини з міжнародними регуляторами. Адже є країни, де цивільні літаки літають попри воєнні загрози, як от Ізраїль. Чи в аналогічній ситуації Україна? Звідки, коли можуть відновитися польоти і чи наважиться хтось полетіти? Розбиралася Наталя Кулик.
Ось скільки цивільних літаків одночасно літають над Європою, а так через 2 роки Великої війни виглядає небо над Україною. Повітряний простір над нами закритий, бо ж Росія щодня атакує нас шахедами, кинджалами, іскандерами, вбиває та руйнує цивільну інфраструктуру. Але в Офісі президента та в уряді ще з минулого літа говорять про можливість відновлення цивільних польотів над Україною. В останньому інтерв'ю міністр Кубраков заявив, скоро починають офіційні перемовини з США та Європою і хочуть почути їхню оцінку, чи безпечно в нас літати.
Українська сторона передає двом регуляторам своє бачення, як буде ринок працювати в умовах військового стану. Вони дуже схожі на ті алгоритми, на ті підходи, які є в Ізраїлі.
В Ізраїлі справді досконала система захисту цивільних перевезень. Її створювали, відпрацьовували багато десятиліть. І щось Україна точно може перейняти. В них потужна протиповітряна оборона, відомий залізний купол. Але, по-перше, Ізраїль – це невелика держава, за площею менша, як наша Київська область. Закрити її ППО простіше, ніж в 30 разів більшу Україну. Відбивати ізраїльтянам доводиться здебільшого ракети малої дальності, балістичні. По Україні Росія б'є з усього, що має.
У Ізраїля нема такого противника, як Російська Федерація. Ізраїль протистоїть зовсім іншому угрупованню. Ним не прилітає такого класу і типу озброєння, яке може прилетіти, скажімо так, з території Росії по Україні. По ним не літають кінжали, по ним не літають інші крилаті ракети. Тому в них менше ризиків.
В Ізраїлі у разі небезпеки тривогу не оголошують в усій країні. Наприклад, Тель-Авів поділений на 4 сектори, розповідає Давид, військовий оглядач і громадянин Ізраїлю. І тривога лунає в конкретному районі, на який ворог скерував балістичну ракету.
Если аэропорту есть угроза, то тревога прозвучит именно в районе аэропорта и поблизости. Ежели угроза, например, в 10 километрах левее, то и тревоги не прозвучит. У нас территория аэропорта очень большая по разным причинам. На ней падали ракеты. И бывало, что прекращали полеты на считанные часы или на часы.
В Україні ж, коли злітає російський МіГ, всі області паралізовані іноді на 2-3 години.
Якщо ми говоримо про засоби, які використовує Росія проти України, це крилаті ракети, Це балістичні ракети, які можуть змінювати свій маршрут після запуску. І це ключова проблема, тому що неможливо оголосити десь тривогу, тому що ця ракета, умовно кажучи, може летіти в одному напрямку, потім буквально розвернутися і летіти в абсолютно протилежному напрямку.
В Ізраїлі, якщо ворог починає раптово обстрілювати основне летовище, є резервний аеропорт.
Это тоже важный момент, когда мы говорим о функционировании авиации. Вдруг угроза, не буду называть города, в городе X, тогда в другой город можно срочно перевести этот рейс, который садится, например, сесть в резервный аэродром в другом городе.
Крім цього, пілоти цивільних суден ізраїльських авіакомпаній – це колишні військові, які досконало знають, що робити в разі загрози, ще на землі і в повітрі. Але тим не менш, каже Давид, 100% гарантій захисту немає навіть в них. Рік тому повітряні сили України досить скептично реагували на ідею відновлення цивільних польотів. Нині коментувати відмовилися. Військовий аналітик Антон Міхненко каже, систем ППО в нас не надто побільшало, тож безпечніше не стало. Навіть подалі від лінії фронту на заході України також, а саме там відкриття аеропортів розглядають пріоритетно.
Кожного дня прилітають шахеди, кожного дня практично. Кожного дня є тривога, і як от в цьому контексті гарантувати авіаційну безпеку? Звичайно, Російська Федерація має озброєння, яке може дотягнутися і до західних територій України. Ми знаємо, що періодично відбуваються удари і по Хмельниччині, і по Львівщині.
До того ж, російські ракети вже не раз падали на території Польщі і Молдови. Щоб гарантувати безпеку пасажирам, треба досконало захистити системами ППО аеропорт. Коли літак вже в небі, загроза для нього – це ракета типу повітря-повітря, і Росія має їх також. Крім безпекової, є ще економічна складова. 2 роки українські аеропорти не використовували. Інфраструктуру треба привести до ладу, і це гроші, яких в аеропортів, вочевидь, немає. Наступне питання – які авіакомпанії літатимуть? Декілька українських вже збанкрутували, деякі заявили, як тільки відкриють небо, полетять. Але борти, які весь цей час були заблоковані в Україні, мають пройти відповідну технічну перевірку. Деякі роботи в Україні не виконують тільки за кордоном. Але вилетіти туди без цієї перевірки борт не може. В українському міністерстві сподіваються на іноземних авіаперевізників.
Є європейські авіакомпанії, які там дуже цікавляться, дуже хочуть і там кажуть, ми будемо перші і так далі. Я не хочу їх називати.
Українські авіакомпанії, які зараз частково працюють на європейському ринку, з ними теж якісь, мабуть, йдуть перемовини.
Да, вони так само, да, з трьома компаніями, які в різному стані, але ми ведемо перемовини, і вони теж підтверджують, звичайно, що вони хочуть літати.
До слова, навіть в Ізраїлі деякі міжнародні авіакомпанії не літають. Чи буде їм вигідно працювати з Україною, зважаючи на ймовірно низький попит і високі страхові ставки?
Ми розуміємо, що і пасажиропотоки точно не будуть такі, як були до війни. Крім того, частина пасажирів, в принципі, боятиметься літати. Але хтось буде готовий, тому що, ну, от я спілкуюся з багатьма знайомими, то є люди, які не готові за будь-яких умов до завершення війни. З іншої сторони, є люди, які вже багато разів їздили і стояли в чергах на кордоні, а вони вже готові летіти будь-яким літаком, головне, щоб з території України.
Тож поки зрозуміло одне – це справа не одного місяця, а можливо і року. І якщо міжнародні регулятори дадуть дозвіл відкрити небо над Україною, вочевидь, спочатку відновлять польоти цивільних вантажних літаків. Попит на це вже дуже великий через заблокований кордон. І якщо це буде справді безпечно, тільки тоді полетять пасажирські борти. Наталя Кулик, Факти ICTV, Єдині новини.